Я знаю, що у вас дуже великий досвід в ресторанному бізнесі, понад десять років, тож впевнена, що кухня у ресторані «Умай» буде особлива. Декілька слів про нашу кухню.
Кухня у нас буде особлива в будь-якому випадку. Зараз за моєю спиною ви бачите саму кухню. Тут поки ще маленький безлад, маленький хаос, але це все буде виконано найближчим часом. Обладнання буде підключене буквально на наступному чи через тиждень. Тут ви бачите комунікації, які будуть сховані, тому що гості не повинні цього всього бачити. Гості будуть бачити тільки безпосередньо процес приготування їжі. Тут у нас е, місце для видачі. Тут буде стояти головний на кухні, сушеф або шеф, буде видавати наші прекрасні страви в зал. Відповідно, ззаді за ним там знаходиться гарячий процес, холодний процес, ну і так далі. Все, що в нас буде готуватися. Поки тут безлад, але буквально через тиждень-два тут буде вже вирувати робота, буде все жаритись, варитись, булькати. Так що будемо чекати на вас, гості.